Всі люди з побутовим алкоголізмом лишаються, ті, хто не вживають алкоголь, ідуть далі. Зараз буде порада не від нутриціолога Каленської Ірини Хелскоуча, зараз буде порада просто від Іри, яка іноді любить смачного вина. І знаємо ми, що смачні вина в Італії, Франції, в Іспанії, так, але щодо України, є одне улюблене моє вино із українських, яке я хочу зараз вам порекомендувати. Це ніяка не реклама, просто в магазині знімаю корисний контент. І хочу зазначити, що жодної краплі алкоголю нашому організму не потрібно. Це все небезпечно. Хоча алкоголь не є для нас напряму токсичним, у нього токсична дія. Альдегіди – це не добре, це небезпечно. Потрібно працювати з фазами детоксу, що ми робимо на детокс-марафонах. Але якщо так станеться, що вам хочеться запросити в гості когось випити келиха вина, я би вам порекомендувала саме «Колоніст» Одеське чорне. Ну, дуже смачне вино, мені дуже воно сподобалося. Такий має приємний смак, не пусте, воно не для молодих грайливих дівчат, які люблять слабоалкогольні напої. Воно для солідних жінок, які вже цей смак життя вкусили, скажімо так, наповну. І хочеться так сісти, так. Але вживаю дуже мало. Чому? Тому що на наступний день не зможу знімати відео. Вік вже не той. Тому просто вам розповіла, поставила та й пішла.